Мамко, ну, мамочко, ти знаєш, я замало погуляв. Може, ще м, випустиш мене? Давай з цієї сторони, для разнообразия.
Ну, давай же випущу, погуляєш. Але Мусік гуляти тут не буде, тому що тут можеш втікти.
Чуєш, Мусічку? Не чую, я теж хочу, я завелика. Мамка сказала тобі не гуляти, знаєш, не гуляти, ти ще замаленька. На дорогу виходити.
Ну та, замаленька, іди, сонечко, погуляй, а я Мусічку потримаю, щоб вона не бігла за тобою. А тут тіче, і що ми будемо робити без неї?
Ну да, що ж я без неї поробити, навіть не знаю. Так, куди піти? Наліво, направо, до подружки?
То вже піти до подружки. Ні, довго не ходи, бо треба йти на роботу мені.
Та знаю, мамка, знаю, я ж чим не вихований. Похожу тут біля дорожки, та й все.
Добре, а я піду Мусіку потримаю десь. Пішли, Мусік, в кімнатку, поїсиш там.
Я, мамко, я також хочу, пусти мене.
Ні, ні, тобі не можна, ти ще маленька. Сонік, Сонік, додому, ти ж нагулявся.
Ні, мамка, тут свобода.
Ай, за свої швабони, піду за тобою. Ну що тут не подобається? Куди ти дивишся? Кізічку свою чекаєш?
На природу я дивлюсь, травку поїм. А ти постій біля мене, я люблю, коли ти зі мною гуляєш.
Та мені нема часу, я ж на роботу йду.
Да. Ну, добре, зараз трішки похожу і назад підемо додому.
Походи, походи.
О, Муська вилізла, дивись, мамко, зараз втіче. Ой, мамка, а я втік, а я втік, дивись, як я втік.
Так, Мусічку, бистро додому, швиденько.
Да, Муська, быстро додому пішла. Мамка, мамка, вона втікає, доганяй її.
Муся, бачив, вже додому йду.
А, всім підписочкам, гарного робочого дня, пока.